Мої вітання! Нові акції в магазині Аврора до двадцять четвертого серпня. А також покажу вам цікаві кухонні новинки. Дуже дякую за огляд, дякую за ваші відгуки та вподобайки. Приємного перегляду! Тарілка прямокутна «Ластівка» сто дев'ятнадцять. Баночка для спецій сімдесят сім. Салатник «Люмінарк» глибокий скло кераміка вісімдесят чотири. Тарілка супова та обідня по сорок чотири. Ємність для сипучих «Люмінарк» вісімдесят чотири. Тарілка хвиляста з листочками сто дев'ятнадцять. Оселедниця біла скло кераміка сорок дев'ять. Салатник із золотистим обідком дев'яносто дев'ять. Кришка скляна тридцять сантиметрів. Термостійке скло з отвором для пару сто дев'ятнадцять. Скло та силікон універсальна сто вісімдесят дев'ять. Тарілка обідня з червоної глини п'ятдесят дев'ять. Салатник біло-блакитний п'ятдесят вісім гривень. Ємність харчова п'ятдесят п'ять. Контейнери пластикові по дев'яносто дев'ять. Ланчбокс шістдесят дев'ять. Квадратний літр двісті сімнадцять. Є ще по чотирнадцять на дев'ятсот мілілітрів. Форма для морозива силіконова на три порції сто дев'ять. Лоток пластиковий для зберігання яєць вісімдесят вісім. Набір бокалів пластикових сто сорок дев'ять, шість штук упаковка. Ємність скляна для напоїв з трубочкою шістдесят чотири. Пляшка дитяча силіконова складна дев'яносто дев'ять. Миска пластикова сорок чотири. Миска пластикова з кришкою сорок чотири гривні на три літри. Формочка для льоду сімдесят сім. чотири відділення. Салатник блакитний, скляний, рибка вісімдесят чотири. Тарілка вісімдесят чотири гривні. Скляна димна борщівниця сорок дев'ять. Креманка п'ятдесят дев'ять. Бульйонниця тридцять дев'ять. Кружка для пива сімдесят сім та дев'яносто дев'ять у чохлі.
Порцеляновий кухоль українське етно сімдесят сім гривень. Маленька чашка двадцять дев'ять керамічна для кави. Склянка вигнута шістдесят чотири, склянка висока кольорова тридцять чотири гривні. Склянка льодовик тридцять дев'ять. Кухоль порцеляновий шістдесят чотири. Набір посуду, чашка та блюдце сто шістдесят дев'ять. Кухонні серветки п'ять штук дев'яносто дев'ять. десять штук упаковка, ціна сімдесят сім гривень. Дуже красивий келих для вина сто шістдесят дев'ять. Склянки високі для коктейлю вісімдесят вісім, келих ребристий сто сорок гривень. Сковорідка двадцять вісім сантиметрів у діаметрі, підходить для всіх типів плит чотириста шістдесят дев'ять. Кухонний ніж п'ятдесят дев'ять, ніж для капусти п'ятдесят п'ять, овочечистка п'ятдесят п'ять із захисною кришкою. Ніж столовий двадцять дев'ять, є ще звичайний гладенький за двадцять чотири гривні. Упаковка столових приборів, нержавіюча сталь триста сорок, шістнадцять штук упаковка. сто дев'ятнадцять пальник газовий для кемпінгу та походів. Відкривачка сто шістдесят дев'ять. Пластикові затискачі чотири штуки сорок дев'ять. Кухонний інструмент три в одному зі знижкою вісімдесят вісім гривень. Набір посуду глечик та склянка скло сто сорок гривень. Глечик Ботанік, салатове скло п'ятдесят дев'ять. Пергамент круглий в аркушах двадцять штук упаковка, Фрекен Бок. Ціна шістдесят чотири гривні. Форма для випікання кексів вісімдесят чотири, дванадцять штук на планшеті. Термочашка сто вісімдесят дев'ять. Підставка металева для столових приборів сто сорок гривень. Фруктовниця сто дев'ять. Набір підставок під гаряче лотос дев'яносто дев'ять, чотири штуки упаковка. Кошик фритюрниця металевий вісімдесят вісім гривень. Пакет для запікання та копчення сімдесят сім. Менажниця дерево сто шістдесят дев'ять. Така сто шістдесят дев'ять на два відділення.
Сердечко двісті сорок дев'ять, двадцять чотири з половиною сантиметри. Є ще ось такий варіант за двісті дев'яносто дев'ять, двадцять на двадцять вісім. Кошик пластиковий для холодильника дев'яносто дев'ять. Металеві затискачі три штуки сімдесят сім. Чайник зі свистком нержавіюча сталь двохлітровий триста сорок п'ять на два з половиною літри, металевий зі свистком двісті дев'яносто дев'ять. Набір ножів кухонних та ножиці триста дев'яносто дев'ять. Шприц насадки дев'яносто дев'ять. Мішечок з насадками сімдесят сім гривень. сім штук упаковка. Пензлик силіконовий сімдесят сім. Глечик для напоїв сто двадцять дев'ять, скляний. Є ще ось такий за сто дев'ять. Маленька сковорідка вісімдесят чотири, чотирнадцять сантиметрів. Форма силіконова для кексів сто дев'ять. п'ятдесят дев'ять ведмедиків, шість штук на листі, тридцять дев'ять форма для приготування льодяників. Конуси металеві тридцять дев'ять, вісім штук. Ложка для морозива шістдесят дев'ять. Новинка шпажки бамбукові, упаковка двадцять п'ять штук, ціна сорок чотири гривні, десять сантиметрів. Штопор з відкривачкою у вигляді пляшки дев'ятнадцять, ручки на кришки сорок чотири, три штуки. Сковорідка йде з кришкою скляною сімсот сорок дев'ять, двадцять чотири сантиметри. Цукерниця пластикова на чотири яруси триста сорок дев'ять. Графин скляний всього дев'ять. Пляшка для олії чи оцту з розпилювачем дев'яносто дев'ять. Підставка під гаряче сімдесят сім. Дякую, що дивитесь. Усім вдалих покупок!